Доброго дня! Коротко про актуальну інформацію. Щодо мобілізації. Як ви знаєте, відповідно до рішення керівництва держави, зараз проходить четверта хвиля мобілізації. Я хочу, аби деякі цифри, які стосуються Львова, почули ті, хто дозволяє собі дорікати мешканцям західних областей, що вони недостатньо активно йдуть до війська. Отож, відповідно до завдань четвертої хвилі мобілізації до війська мають мобілізувати 692 львів'ян. Станом на сьогодні 574 призовники вже отримали повістки, із них 442 вже з'явились до військкоматів. Багато з тих, кому приходять повістки, виявляється, уже служать добровольцями або волонтерами на війні на Сході. Динаміка говорить, що Львів на всі 100% виконає завдання по мобілізації. Незважаючи на те, що у нас достатньо запитань до керівництва Збройних сил, зокрема щодо забезпечення та підготовки новобранців. Але громада і надалі буде дбати про те, аби наші хлопці мали все, що необхідно. Я також закликаю усіх чоловіків, які не підпадають наразі під мобілізацію, не бути байдужими та добровільно готувати себе до можливих випробувань, проходити початкову військову підготовку, отримувати знання щодо першої медичної допомоги та поведінки в надзвичайних умовах, тримати добру фізичну форму. Якщо ви маєте бажання проходити таку підготовку, реєструйтеся в Центрі безпеки міста. Про безпеку в місті. Ми бачимо, що війна поширюється за межі виключно лінії фронту. Ворог не має жодних моральних бар'єрів і використовує методи терору проти мирних мешканців, диверсії на об'єктах цивільної інфраструктури, спроби дестабілізації в тилу. Ми посилили охорону всіх об'єктів життєзабезпечення міста всіма засобами, доступними міській владі. При цьому прошу львів'ян бути пильними і надавати інформацію в органи правопорядку про будь-яких підозрілих осіб чи дії. Міська рада Львова вирішила відновити посилене патрулювання міста за участю громади. Ми всі пам'ятаємо успішні приклади, коли спільними зусиллями ми суттєво збільшили рівень безпеки та порядку у Львові. Працює Центр безпеки міста, який координуватиме всю роботу за участі муніципальної дружини, велопатрулів та автопатрулів. В цей час ми повинні не лише подбати про безпеку, але й зразковий порядок в місті.
Кожен може записатись в добровільні дружини. Телефон Центру безпеки міста 297 5551 або 297 5552. Також можна подавати повідомлення на телефони гарячої лінії міста 15 80. Дякую за увагу. Слава Україні!